Трамваї номер 27 та 28 тимчасово змінять маршрут. Рух наземного електротранспорту на вулиці Героїв Праці від вулиці Шевченка до вулиці Академіка Павлова та на вулиці Шевченка від вулиці Героїв Праці до розворотного кола Журавлівський гідропарк буде припинений з 10 до 15 25 та 26 січня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з аварійним ремонтом контактної мережі. На час робіт трамваї курсуватимуть так. Номер 27 – розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, станція метро Героїв Праці. Номер 28 – розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Семиградська, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк.